Думаю, може, я щось не те Богові сказала. Десь в глибині душі я мріяла про телебачення, але я розуміла, що це не для мене, що це для тих, хто е, має мега велику голову, швидко формулювати думку, швидко адаптуватися. А я не була така. Я була дуже сором'язлива, я була дуже тихою <laughs> і дуже спокійною. А мені було вісімнадцять років, я планую йти все-таки на перукарство, це закінчую диригента, йду на перукаря, так я планувала своє життя. Що сталося потім? <laughs> Чому я залишила програму? Ем, всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. Взагалі довгий час нічого не створювала, нічого не говорила. Знаю, що багатьох людей чимало питань виникало, де я зникла і що сталося. Ну, насамперед, я приїхала в Сполучені Штати і тут уже проживаю три роки. А, і думала про себе, що робити з цим каналом. Тут майже двадцять тисяч підписників, а це така чимала цифра людей, я розумію відповідальність і як багато людей можуть тебе побачити, почути. І якщо ти справді робиш Божу роботу, то і хтось може отримати щось корисне для себе. Я пам'ятаю, майже рік тому в мене був такий період, що я взагалі не хотіла нічого нікому говорити, не повертатися в медіа, тому що дуже багато різної інформації ми чуємо, і мені хотілося просто помовчати. Це був такий період в житті, тривав він а, достатньо довго. А, Я пам'ятаю, зустрілася з моїм новим співведучим. До речі, хто не знає, ми почали нове медіаслужіння тут, в Сполучених Штатах. У нас є новий канал, і там ми створюємо різні відео для того, щоб ваша віра була міцніша. Взагалі, дуже багато хорошого, якісного контенту. Я обов'язково прикріплю посилання нижче. Переходьте, підписуйтесь, і там можете бачити більше того, що ми робимо разом. І я пам'ятаю, зустрівшись з ним, він мені запропонував, сказав: Ліза, давай створювати медіа. Я думаю собі, зараз всі говорять. <laughs> Я, мені хочеться просто помовчати. Але розумію, що не так багато хорошого матеріалу, не так багато е, інформації, яка може справді збудувати віру. І я вирішила говорити, так Бог просто повів чудесно, в нас там все склалося, і зараз моє служіння в більшій мірі там. А на цей канал я вирішила е, створювати відео про, про своє життя, взагалі, з чим я е, боролася, з чим я борюся, і щоб моя історія когось надихала, і, можливо, хтось теж буде бачити в цьому себе, і, можливо, для когось це буде корисно.
Ну, насамперед, я, Ліза, маю семеро братів і три сестри з великої сім'ї. Я дуже щаслива і дякую Богові за моїх батьків, які дали мені головне. Вони мені дали життя і вони навчили мене любити Бога. А це найголовніше в житті. Згодом, от пам'ятаю свої підліткові роки, коли от це і так складний період в житті, а ще коли ти зустрічаєшся зі своїми власними комплексами, і я почувала себе повною бездарою. <laughs> У мене взагалі я вважала, що немає ніяких ні дарів, ні талантів, я себе порівнювала з іншими. І ну, в школі, от я згадую це той період, коли приходила вчителька от в молодших класах щось розповідати, навчати, я дивилась не, і слухала не те, що вона говорить, а те, як вона говорить. Я десь відлітала в свій світ. Мені дуже тяжко було зосередитися і почути. От наука сама, вона мені не складно давалася, але от складно було мені зібратися. Я десь була в своїх думках і десь поринала в свій світ, думала, як людина говорить. Я більше аналізувала її дії, її поведінку, і мені це більше говорило. Ну, та сфера мене чомусь приваблювала. От згодом, вже старші класи закінчуючи, я любила читати. Я читала книги, я могла до ранку читати романтичні книги. І пам'ятаю, що вже от десятий-одинадцятий клас я розуміла, що мені потрібно зробити важливий крок в житті, визначитися, куди йти вчитися і чим займатися по житті, я не знала. Я пам'ятаю, до моїх рук одного разу потрапила книга Джона Бівера під назвою «Пламенное серце». І тоді, це була ніч, я читала цю книгу, і дуже сильно мене Божий Дух торкнувся. Я пам'ятаю, всі спали вже в домі. І я так схилила коліна, я пам'ятаю досі, я відчула таку явну Божу присутність у своєму житті, що Він не байдужий до мене. І от, напевно, це відтоді розпочався мій шлях з Богом, коли кожного вечора я приходила на такі побачення з Богом. Я просто розповідала, як мої справи, я радилася, що мені робити, і мені від цього ставало легше. Це був такий мій надійний друг. І пам'ятаю, в такому моменті, коли тобі потрібно приймати рішення, я е, просила в Бога, щоб він мені відкрив, куди мені рухатися, чим мені займатися. Я не знаю ні своїх сторін. Взагалі я мріяла про перукарство. <laughs> Я думала, що, можливо, я б хотіла працювати з документами. Я не знала ні себе і ні своїх сторін сильних, і просто помолилась до Бога.
І я закінчую школу, я здаю зовнішнє незалежне оцінювання, в мене достатньо непогані були оцінки. І я подаю в два заклади, я не проходжу. Я не проходжу ні на перукарство, я не проходжу ні на документознавство. І я думаю, що відбувається, що я буду зараз робити. Думаю, може, я щось не те Богові сказала. І пам'ятаю, що я тоді е, була можливість піти навчатися на диригента хору. А в мене був музичний слух, тому я пішла туди, мене прийняли, і я там провчилася два роки. А коли мені виповнилось вісімнадцять років, тільки виповнилося, розпочалася війна на сході України. І тато дуже часто вмикав новини по радіо. І я вже по голосу знала, яка ведуча говорить. Мені дуже подобались манери, мені подобалось, як вони говорять. І одного разу я просто взяла, виписала собі новини, вивчила їх на пам'ять. І десь рідним, друзям так проговорювала в стилі ведучої, серйозної. І вони казали: Ліза, в тебе талант. <laughs> А як? Я собі думаю, та кожен так може. Просто взяли і вивчили. Десь в глибині душі я мріяла про телебачення, але я розуміла, що це не для мене, що це для тих, хто е, має мега велику голову, які, <laughs> які мають багато освіт і можуть швидко формулювати думку, швидко адаптуватися. А я не була така. Я була дуже сором'язлива, я була дуже тихою <laughs> і дуже спокійною. Ну, правда, для багатьох, можливо, це буде здивуванням, але моя публічність, вона не завжди говорить про те, яка я є всередині. Ну, це інша тема. І пам'ятаю, одного разу ми гуляли з друзями моїми, і я розповіла їм ці свої новини. А один з хлопців взяв, дістав телефон і відзняв мене на відео, згодом показав своєму татові. А його тато вже надіслав для мого майбутнього директора і написав йому, що бери цю дівчинку на роботу. А мені було вісімнадцять років, я планую йти все-таки на перукарство, це закінчую диригента, йду на перукаря, так я планувала своє життя.
Офіційний Київ не буде вести переговори із представниками терористичних організацій. Про це на брифінгу у Києві заявив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. Він також зазначив, що Україна, на відміну від Російської Федерації, зробила все можливе, аби врегулювати ситуацію на східних регіонах мирним шляхом.
І тут дзвінок, <laughs> мене кличуть мій добрий самарянин працювати журналістом, при тому всьому, що я жодного разу за життя не написала ніяких творів, я не знала, як писати, я не любила це робити. Я в школі завжди уникала цих завдань. А тут мені запропонували, і я не знаю, як я погодилась. <laughs> Я не знаю. Якби зараз, от уже з моїм розумом, з моїм досвідом, я би зараз не погодилась. Якби мені мене покликали в якусь нову сферу, я б сказала ні. А на той момент ще ти такий молодий, зелений, думаю, а спробую. І я пішла.
Я ще тоді думала, ну, спробую один раз все-таки життя, таке пропонують. І я пішла, мені дали газету, я почала писати. Досі пам'ятаю ті перші статті, які я писала, я там мучилась. <laughs> Не було чату джі пі ті, щоб мені допомагав. І я розуміла, що це не моє. Я розуміла, що е, писати і взагалі в цій сфері бути – це не моє. І я планувала це залишити. Я думаю, я сама собі не подобаюсь. І пам'ятаю, конференція місіонерська, стоїть проповідник, говорить проповідь, а я десь в серці глибині себе думаю, Боже, чого я? Чого я тут? Я знаю дівчат, які вчилися на це, які вміють, які роблять це дуже добре, а я не вмію, я, я не знаю як, я дуже слабка. І я пам'ятаю, через ту проповідь Бог прямо говорив, проговорив до мого серця. І там були такі слова, що Бог не шукає здібних людей, Бог шукає вірних людей. І Він вірних людей робить здібними. І я так це слово взяла собі в серце і думаю, окей, Боже, давай попробуємо. <laughs> І буквально у нас пройшло, можливо, півроку чи рік, була можливість входу на телебачення місцеве, ми створювали програми про політику. Це взагалі теж не моя сфера, окрема тема, я не люблю політики. І потім, пам'ятаю, одного разу, прийшовши на роботу, мені прийшла чітка думка створювати програму для християнської молоді. І я така подивилася, думаю, що в нас є? Ну, в нас є знизу студія і, і все. Потрібна команда, потрібні фінанси, потрібні, потрібна техніка, потрібну студію облаштувати. У нас нічого немає. І досі, пам'ятаю, відкрила блокнот. <laughs> Я просто записала для себе, що нам потрібно. Я почала за це молитися. І пам'ятаю, що за три місяці все з'явилося. І розпочалася тоді програма «Голос, що кличе». Я не знаю, яким чином я писала ті запитання для гостей наших. Я не знаю. Це просто я розуміла, що не я пишу, а як Бог тобі дає, ти просто пишеш. Як диктант в школі. Вчителька диктує, ти пишеш, так само я відчувала в той момент. Ну, але, звичайно, була критика зі сторони людей, що от вона ніде не вчилася, <laughs> а вона цим займається. І моя велика мрія була піти повчитися на канал один плюс один. А я теж розуміла, це для мене було щось таке далеке, неосяжним. І згодом так теж Бог влаштував, що знайшлися люди, які мені проплатили те навчання. І серед трьохсот абітурієнтів, які подавали туди свої заявки, вибрали лише тридцять, і мене в тому числі. І я там провчилася, там було по вихідних, через вихідні, тобто не так багато було занять. Але що найперше мене здивувало, що я це все знаю. От я, слухаючи їх, я десь внутрішньо, я собі даю відповідь, що я це знаю. Я не знаю звідки.
Три, дві, Одна. Вітаю глядачів програми «Вражаючі історії». Сьогодні у мене в гостях талановита і неймовірна дівчина Світлана. Вітаю тебе, Світланка. Я не буду вже вітатися. А давай просто так якось. На шосту, да? Хорошо.
І я багато для себе уроків там винесла от саме не в тому, як створювати контент, а в тому, чим я хочу далі займатися. І я зрозуміла для себе, що світське телебачення – це не для мене. І теж мені один з викладачів сказав, дивлячись на мої такі внутрішні переконання, сказав, що вам не сюди. І я, відверто кажучи, не дуже засмутилася, бо для мене, бачив, я бачу зсередини, як створюються новини, тому я практично не дивлюсь новин. Скажу вам відверто, що мало що втрачаю. Все, що важливе, потрібно, мені скаже кожен третій. А просто я бачу, як вони на мене негативно впливають. Це один момент. А другий момент той, що я знаю, як вони створюються зсередини. І ти можеш по-різному подати будь-яку інформацію, а ця інформація тебе вже, відповідно, має на тебе вплив. Тому я до цього дуже обережна. І теж рекомендую людям, які дуже сильно там перебувають, щоб, напевно, переглянули свої е, звички і е, все-таки проявляли стриманість <laughs> до новин. А ми створювали багато різноманітного контенту. У нас були різні свідчення, різні служителями різним брали інтерв'ю. Що сталося потім? <laughs> Чому я залишила програму? Ем, Цікавий момент відбувся в житті. Я дуже багато всього робила. Окрім того, що в мене була програма, і в нас були щотижневі випуски, і для діток ми робили, і для молоді брейн-ринги у нас були, і свідчення різні записували. Навантаження це було. Ще окрім того, що була програма, в мене ще був курс для дівчат, який я створювала і супроводжувала дівчат, постійно була на зв'язку. А ще я співала в групі «Секунди», і в нас постійно десь кликали, ми співали на весіллях, і дуже насичене, активне життя. І в той момент я десь відчувала, що щось іде в моєму житті не так. Я не знаю, що, я не розумію, що відбувається, але в мене немає радості в житті. То я роблю для Бога, я служу для Богу, я віддаю всі свої сили, так як мене вчать. Але от цієї радості десь я, йдучи додому, неодноразово я плакала від того, що я не розумію, що зі мною відбувається. Я ж служу живому Богові. Чому я така втомлена? І не від того, що я не виспана, а просто мене втома внутрішня.
І такий був, відбувся переломний момент в житті. Одного разу, лягаючи спати, я а, зазвичай вмикала собі якісь проповіді і так засинала. І це е, натрапила на одне відео Сергія Витюкова «Внутренний мир человека». І тоді він, е, там бачила цілий курс на шістдесят частин, і я подумала, прийшла така чітка думка, що тобі треба це прослухати. Але я подумала собі, в мене немає часу на це. І думаю, окей, в мене ще є час в дорозі, коли я там буду їхати додому, чи коли я буду йти, я можу в наушниках слухати. І так я почала це слухати. Проходить певний період, і я приймаю рішення, що все, я залишаю програму, потрібно змінювати місце проживання. І в мене було чимало пропозицій, куди йти. Я приймаю рішення йти до Луцька, працювати. І пам'ятаю, одного разу ранку я вийшла на вулицю, ще такий тільки світанок, світанок, і я кажу: Бог, якщо я зараз піду в Луцьк працювати, і моє служіння нікого не буде змінювати, то навіть не веди мене. Я не хочу. Я не хочу просто робити, просто збирати лайки, коментарі, я не хочу. І пройшло буквально декілька днів, і мені написав Сергій Вітюков, цей пастор-служитель, який не знав, що я слухаю його аудіокурс, який доступний досі для YouTube-користувачів. І він мені написав, що якщо я хочу, я можу з ним поговорити. Для мене це було великим здивуванням. І коли ми з ним зідзвонилися, то він каже: знаєш, я випадково побачив твоє фото в соцмережах і подумав, така молода дівчина, така активна, але вона ще й так довго не витримає. І каже, Божий Дух мене так торкнувся і сказав, послужи їй. І він мені каже: Ліза, ти вигоріла, ти більше так не можеш. Ну, максимум, що ти можеш протягнути це рік-півтора, а потім ти прийдеш, ти ще будеш в гіршому стані. І я серйозно задумалась, я серйозно зупинилася. І знаєте, коли ти е, чуєш постійно за кафедрою, що йди в служіння, йди в служіння, служи Богові, а тут раптом тобі служитель каже світового рівня, що зараз не йди в служіння, тобі зараз потрібно послужити своїй душі, то це стан шоку. Це стан такого зупинки і аналізу взагалі, як так? Як так? Я чула постійно, йди в служіння, йди в місію і там помри. <laughs> До кінця служи. І тут раптом я чую таке, і я починаю шукати Божої волі на це. Я не хотіла йти там до пророка. Я найперше, от дуже важливо в таких, напевно, рішеннях, це заглянути в своє серце і почути.
Бога в своєму серці. А в мене в серці раптом з'являється велике бажання залишити сцену, залишити служіння і піти в село. Ну, таке велике бажання, я така думаю, аж здивувалася. Мені так захотілося зробити. Я така, ну почекай, почекай. Потім думаю сама, окей, ще є Боже Слово. Кажу, Бог, будь ласка, проговори до мене через своє слово. І чомусь в той момент я бачу вірш про Івана Хрестителя, де написано, що він перебував у пустинних місцях. Я така подумала, що мене чекає попереду пустиня. Я така, Боже, ще третє підтвердження мені дай, і я зроблю так. І ми поїхали з нашою групою, пам'ятаю, в одну поїздку місіонерську. І була вечірня молитва, закінчилась вона, і один служитель покликав мою подругу, а потім каже, поклич ще мене, тобто через неї мене. І я прийшла, і він каже, ти стоїш така перед вибором і думаєш, куди йти, туди чи туди, що робити. А от те, що в серці, то це від Бога. А в мене в серці було додому, вернутися в село. І я залишаю сцену, я залишаю е- людей з питанням, <laughs> ти куди йдеш і чого ти йдеш. Я розумію, що мені потрібно відновитися. Мої відносини з Богом на той момент, вони були, просто вони були формальними, такими, Боже, дай, поможи, а в мене тут зараз проєкт, тут треба це закінчити, поможи, дай людей, і, тобто дай, дай, дай. А в мене не було от просто я і Бог. От такого не було. Я читала Біблію, я читала Біблію, <laughs> до речі, кожен рік перечитувала Біблію повністю, але в мене це було швидше для галочки. Я це робила, а не тому, що я отримувала слово для себе. І це дуже велика різниця є. І я повернулася в село під <laughs> такі погляди людей. Взагалі, це було справді, для мене це було насправді простим рішенням. Якщо каже так Бог, то якщо Бог цього хоче, то я піду. Я точно знала, що це Бог. І, знаєте, так дивно все склалося. Дев'ять місяців я прожила в селі. В цей момент я теж служила в церкві, як могла, просто відновлювалася душею і проходила навчання в душопікунській сфері. І тут почалася війна повномасштабна. Тому деякі люди потім писали мені, що «О, ти залишила таке велике служіння, поїхала до Сполучених Штатів». Насправді я залишила медіаслужіння ще до війни, ще за дев'ять місяців. А це вже ну, просто настільки вчасно від Бога було прийняте рішення, і це було конкретно, явно від Бога. Тоді така незрозумілість багатьох людей, що робити, чим займатися. І я одна з тих також, яка думала, що робити. Я не хотіла нікуди їхати, нічого, ніяка Америка мене не приваблювала, відверто скажу, ніколи. Але е, десь внутрішні якісь були такі відчуття, що треба рухатись далі.
У мене були квитки до Вашингтону, але в мене туди нічого не склалося. Двічі вони в мене туди були, мене кликали родичі, друзі, а в мене все склалось на Аляску. Я поїхала на Аляску. І, знаєте, це був мега особливий період в житті, коли тільки я і Бог, а тому що це Аляска, як ви собі уявляєте, багато снігу, він, до речі, тоді довго лежав, можливо, сім місяців тоді була така зима, що вона почалась рано на Алясці. Я і Біблія – це було для мене такий період мого внутрішнього наповнення, коли я просто читала і читала і читала. Я настільки була спрагнена, і я настільки... Це був безцінний період в житті. І згодом я переїхала до Каліфорнії. Теж більше є що сказати про той період, і я думаю, в наступних відео я буду ділитися цим більше. Але от уже узагальнюючи все, я хотіла сказати, що Бог, він не байдужий до кожної людини і до тебе, зокрема. В нього є ідеальний план, який просто потрібно відшукати. От саме відшукавши Бога, ти знайдеш себе. І Він тебе поведе тією дорогою, якою ти не думаєш, навіть в житті можеш не подумати. Як написано в Біблії, що я знаю ті думки, які думаю про вас. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію. В Бога є той план, і він насправді найкращий. Тому що коли ти знаєш, що ти робиш Божу справу, коли ти знаєш, що за тобою стоїть Бог, це дає таке внутрішнє щастя і таку радість, яку нічого в світі не може дати. Да, тяжко, так, свої виклики є, ніколи нічого легко не приходило мені в життя. Завжди, от, можливо, за вершинкою айсберга ніхто не бачив того внутрішнього, через які переживання доводилось проходити і взагалі з чим стикатися. Пройшло вже десять років відтоді, як я почала служити в медіасфері, я можу сказати зараз одне, що Бог є вірний. Він чує, і для Бога важливіше не саме служіння, а ми самі. Служіння – це вже як наслідок наших відносин з Богом, але не першочергове. Багато уроків винесла і дуже сподіваюся, що далі буду продуктивна для Божої слави, і цим своїм свідченням хотіла просто підбадьорити. Можливо, зараз мене дивиться якась дівчинка, яка вагається і думає, чим займатися в житті. Просто прийди до Бога і запитай в нього. Хай Він тебе веде і Він точно направить на правильну дорогу. От головне йти. Йти за ним, хоч дорога терниста і вузька, але це того вартує. Бачити Божу славу, і ти потім оглядаєшся і розумієш, Бог – це твій почерк. Це так міг зробити тільки ти. Це справді тішить душу і е, це дає таку внутрішню радість, яка, яку не можна описати. У мене все. Дуже сподіваюся, що Це моє свідчення когось підбадьорило. І також залишаю посилання для вас на наше нове медіаслужіння тут, в Сполучених Штатах. Ми служимо на каналі «Логос». У нас вже розпочалося там служіння і чимало відео, які можуть бути корисними для вас. Тому я хотіла просто поділитися тим, що Бог робить в моєму житті. Я знаю, що в вашому житті також Він вірний, Він живий вчора, сьогодні і навіки. Благословіннячка всім вам і зустрінемось з вами тут або ж на каналі «Логос». Я залишаю посиланнячко, приєднуйтесь, будемо раді вас там бачити. Благослови вас Бог!